Екзаменаційний маршрут номер три сервісного центру п'ятдесят три сорок два, місто Кременчук. Друзі, вітаю вас. Починається він тут у нас на парковці зліва. Вмикаємо необхідні показчики повороту і виїжджаємо. Тут ми повертаємо направо, вмикаємо правий показчик повороту і надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по дорозі. І тут продовжуємо рух прямо. Бачимо пішохідний перехід, надаємо перевагу пішоходам, якщо вони є, і рухаємося прямо. Займаємо крайнє праве положення, але зараз ми цього робити не будемо, бо попереду знов-таки припаркований автомобіль. Ну а по правилам дорожнього руху необхідно рухатися якомога правіше. Це ви пам'ятаєте з теорії. Зараз ми будемо повертати праворуч. Завчасно п'ятдесят-сто метрів вмикаємо правий показчик повороту та сповіщаємо інших учасників дорожнього руху про те, що ми будемо повертати праворуч. Надаємо перевагу пішоходам, зараз у мене друга передача ввімкнена, і повертаємо праворуч. Там у нас автомобіль також повертає праворуч, і у нас є змога якраз повернути і нам праворуч. Іноді там пішоходи перекривають дорогу, тому вони виручають. Раджу вам вмикати повороти навіть у полі, щоб у вас був рефлекс. То що це дуже гарна звичка, щоб ви потім, коли набудете певного досвіду, ви не будете навіть замислюватися над тим, що вам їх треба вмикати. Ви просто їдете, про щось своє там думаєте і вмикаєте повороти. А всі водій, він <laughs> стоїть із своїх привичок, все стоїть. Тому, дивіться, тут можна як з лівої, так і з правої полоси повернути ліворуч. Ми вже в цій полосі залишаємось та будемо повертати з неї ліворуч. Зупиняємося перед стоп-лінією та чекаємо, не дозволяючи сигнал світлофору. Тут ще трохи залишилось місце, щоб водії під зелену стрілочку повертали. Бачимо, на таймері вже підходить час, і ми починаємо рух. Пропускаємо пішоходів, які переходять дорогу, на яку ми повертаємо. Дівчина взяла в руку велосипед, не їде, як це інколи роблять порушники, а саме веде, так воно саме і повинно бути. Рухаємося прямо. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Тому вмикайте завжди повороти. З-, зверніть увагу на те, що саме така часта помилка – це учні, кандидати в водії не знімають автомобіль з ручника перед початком руху, тому звертайте на це увагу. Зараз у мене третя швидкість ввімкнена з тридцять п'ять кілометрів на годину. Проїхали, там була суцільна лінія розмітки перед світлофором, я її проїхав, тільки потім виконую перелаштування.
Рухаємося тут прямо. Попереду бачимо припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий показчик повороту. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються у полосі, в яку ми перелаштовуємось. А за одночасного перелаштування водій, що справа, той має перевагу. І залишаємося у цій полосі. Зараз ми будемо виконувати тут розворот на цьому перехресті і рухатися далі. Маршрут я вам покажу, як він проходить. Це огляд знаків, розмітки. Друзі, всі маршрути є на каналі, будь ласка, всі шість у відповідному плейлисті, будь ласка, дивіться. Я заощаджую ваші кошти на інструкторів, тому у кого є бажання, заварюйте смачну каву і дивіться повністю всі маршрути. І, будь ласка, донатьте мені на каву, карта Приватбанку є в описі цього каналу, а також у закріпленому коментарі. Зупиняємося на світлофорі. Чекаємо на дозволяючий сигнал. Тут у нас таймера ніякого немає. Жовтий, зелений. І ми рухаємося прямо. І чекаємо, коли у нас в додатковій секції загориться зелений сигнал світлофору, і ми зможемо виконати розворот. Дивимося, щоб... Ем... Це я наїхав на суцільну лінію розмітки трохи. І тут, не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки, повертаємо праворуч. Рухаємося прямо. Раджу вам проговорювати, проговорювати дії, які ви робите на іспиті, так ваш стрес буде трохи знижуватися. Бачимо, попереду також навчальний автомобіль складає іспит чи тренується.
Виконуємо випередження його, щоб відео не затягувати. І повертаємось на свою полосу. Бачимо, що зупиняється маршрутка, тому лівий показчик повороту і перелаштовуємося у ліву полосу і повертаємося вправо, подивившись у праве дзеркало, рухаємося прямо. Об'їжджаємо припаркований автомобіль та вже залишаємося у цій полосі, бо ми будемо повертати ліворуч. Друзі, нагадаю, що на пішохідному переході не можна рухатися заднім ходом, не можна виконувати обгін п'ятдесят-сто метрів, п'ятдесят метрів у населеному пункті, за п'ятдесят метрів у населеному пункті і за сто метрів поза населеним пунктом. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Друзі, є така приказка, що гарний водій не той, хто гарно керує автомобілем, а той, хто вміє виявляти на дорозі поганого водія. З першою частиною я не згоден, тому що гарний водій повинен гарно керувати. А ось з другою частиною згоден повністю, тому що виявляти на дорозі поганого водія – це дуже важлива штука.
Вмикаємо лівий показчик повороту і чекаємо на дозволяючий сигнал. Як можна виявити поганого водія? Ну, наприклад, він не вмикає показчики повороту, просто собі їде і там нікому нічого не показує свій напрямок. Якщо це взимку, то, наприклад, там сугроб у нього на криші, який потім може підтаяти і з'їхати йому на лобове скло і перекрити все. Тобто, ну, такі якісь косвенні якісь випадки, там, косвенні, косвенні признаки, там, грязна машина, ще щось там, подряпана, там, ну, тобто, так важко виявити, але все одно якось можна з досвідом це зрозуміти. І розумієте, що дозволяючий сигнал світлофору або знак головної дороги — це не гарантія того, що ви безпечно прийдете перехрестя, тому завжди дивіться, якщо їдете, хто куди повертає і що робить. Повернули ліворуч, вмикаємо правий показчик повороту та з'їжджаємо з круга. На кругу у нас головна дорога, нам необхідно надати перевагу іншим учасникам дорожнього руху. Тут у нас досить погане таке покриття, тому знижуємо швидкість десь на другій передачі. Зараз у мене тридцять кілометрів на годину, навіть двадцять п'ять. Проїжджаємо оці всі нерівності дороги і рухаємося прямо. Нагадаю, це у нас маршрут номер три. Той, хто передивляється всі маршрути по декілька разів, вдало складає іспит, друзі. Повірте просто, кандидати у водії, а потім вже водії часто про це пишуть у коментарях. Тому дивіться, у нас тут суцільна лінія розмітки. Бачите, фура у нас припаркувалась. Але в інший спосіб ми її не можемо об'їхати, хоча ми тут, в принципі, так проїжджаємо, але, наприклад, у другому випадку, да, в іншому там. Перетнути можна суцільну лінію, якщо стоїть об'єкт, який в інший спосіб не можна об'їхати, або якщо рухається транспортний засіб зі швидкістю менше, ніж тридцять кілометрів на годину, тоді ми можемо перетнути суцільну лінію розмітки. Зараз ми будемо повертати праворуч, я з третьої переходжу на другу до повороту. Всі дії, які зв'язані з перемиканням швидкостей, необхідно робити саме до повороту. В повороті ви тільки обертаєте кермо і користуєтесь педалями. Все інше робиться до повороту, за виключенням деяких випадків, да, звісно, там ви можете десь повертати, десь пішоход, там, чи ще щось, чи якась перешкода, чи хтось підрізав, чи ще щось.
Рухаємося прямо. Бачимо знак три тридцять чотири, зупинку заборонено. На цей знак може зупинятися тільки водій таксі для висадки посадки пасажирів, розвантаження, завантаження вантажу. Тут ми повертаємо праворуч, переходжу я на другу передачу. Тримаємося правої сторони дороги і рухаємося прямо. Попереду бачимо перешкоду у вигляді припаркованих автомобілів. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивилися ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, та перелаштувались у середню полосу. Лівий, правий показчик повороту до суцільної лінії розмітки або до, або після ось пішохідного переходу. Повертаємось у полосу і обов'язково дивимося в праве дзеркало, бо там чисто теоретично вже хтось може підлізти, принаймні двоколісний так точно. Бачимо знак п'ять шістнадцять, напрямок руху по смугах. Зупиняємось на пішохідному переході, надаємо перевагу пішоходам і рухаємося прямо. Якби перед пішохідним переходом зупинився автомобіль, то ви, згідно пункту правил вісімнадцять крапка чотири, не маєте права їхати далі, поки ви не, не впевнитеся в тому, що на пішохідному переході немає пішоходів. Рухаємося прямо, бачимо знак чотири крапка один, рух тільки прямо для вантажних автомобілів. Попереду зупинка громадського транспорту, пішохідний перехід. Нагадаю вам, якби зупинка громадського транспорту була облаштована спеціальною кишенею, тоді, якщо стоїть маршрутний транспортний засіб і вмикнув лівий показчик повороту, то в населеному пункті ви повинні надати йому перевагу. Якщо кишені нема, навіть в населеному пункті ви можете його не пропускати, хоча він і так поїде. Ну а поза населеним пунктом, звісно, там дуже великі швидкості, тому такого в правилах немає. Бачимо знак кінець дороги з одностороннім рухом. Зазвичай встановлюється ще знак попереджувальний двосторонній рух. Тут його у нас немає. Рухаємося прямо. Бачимо знак два крапка три головна дорога. Нам тут повинні надати перевагу, але ми рухаємося, дивимося, чи там надають перевагу, чи ні. Правий показчик поворот. Я перейшов на другу передачу. Рухаємося прямо. Тримаємось правої сторони. Попереду припаркований автомобіль. Лівий показчик повороту. Об'їхали. Рухаємося прямо. І зараз на наступному перехресті ми вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо праворуч. Стрілочки у нас тут зеленої немає.
Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору основного. Рухаємося, повертаємо. Якби були пішоходи, то надаємо їм перевагу. Тут ми повертаємо, бачимо в кущах знак головної дороги, яка повертає ліворуч. Ми повертаємо і рухаємося прямо. Тут у нас знак рух тільки прямо або направо, пішохідний перехід. Перелаштовуємося, бачимо припаркований автомобіль. Тут обережно автобус перекрив оглядовість, трохи знижуємо швидкість, не дивлячись на те, що у нас знак головної дороги. Бачимо, у нас тут дозволяючий сигнал світлофору. Рухаємося прямо. І повертаємо туди, де ми розпочинали наш маршрут, вмикнувши правий показчик повороту. Друзі, бажаю всім вдало скласти іспит. Дякую, що додивились до кінця. І до зустрічі на дорогах. Всім пока!